Що люди. Привіт, народ! Записую відео спеціально для вас. Дивлюсь, чи мікрофон пише, наче пише. Супер. Давно не виходив на зв'язок. Давно не знімав відео. Бачу, є потреба. Бачу, що хтось цікавиться, приємно. Одразу скажу, робота над дроном не припинялася. Я припинив тільки відео записувати. Якщо коротко, чому? А тому що це забирає дуже багато часу. А я думав, що я от-от вже закінчу проєктувати дрон і буду складати все докупи. І там я вже планував знімати, так як це більш цікавіше, ніж просто ті відео, де я проєктую. Але не так склалося, як гадалось, панове. Тому все забирає час, всякі там фікси, надрукувати, подивитись, як воно, що воно. Одним словом, вирішив, буду записувати все, як є. Над монтажем особливо там гратись не буду. Буду викидати, як є. Навіть знімати буду без всяких фонів, прикрас. Як є, так є. Що тут казати? Сьогодні розкажу вам коротко і стисло, що я зробив, на чому зараз зупинився, щоб ви були в курсі. Ну що, приступаємо. Ось так зараз виглядає хвостова частина. Тестую на одному крилі. Воно зараз складене, але ще не склеєне. Багато чого помінялось. Як можете бачити, тут це незакінчене крило, не до кінця надруковане, не вистачило філаменту. Але як можете бачити, що тут вже якби появились ребра, і в основному крило пустотіле. І ця річ зараз надзвичайно міцна. Я її пробував зламати. Навіть тут одною рукою пробую вжати. Ну, коротше, це тяжко. Треба так добряче впиратись, щоб це зламати. І що я вам хочу сказати, що я над цими крилами, я не думав, що я так довго над ними буду заморочуватися. Я чогось собі уявляв, що фюзеляж це, типу, найважче, а не самі крила. Але як виявилось, то прийшлось над крилами добряче помудохатись, особливо з цими ребрами жорсткості.
які тут є. І, відповідно, ці ребра жорсткості, коли я їх зробив, в мене появився ще додатковий простір в крилах. І це ще викликало ряд додаткових змін, які можуть бути впроваджені в моєму дроні. Так ось. Бачите, тут все зараз складено по частинках. Я буду його поступово розкладати і вам показувати. Що ми тут бачимо? Бачите, є, відповідно, всякі, тобто така частинка для того, щоб ці крила з'єднувались між собою. От зараз цю частину роз'єднаю. Тобто є пази. Ну і тут починається, що от в мене є цей кінчик. Є цей кінчик, і якщо дивитись більш детально, то ці пази, чи це кріплення, його треба збільшувати якось, тому що воно замаленьке для цієї хвостової частини. І робити його трошки іншим способом. Отак от. Оце кріплення, це нормально, тут 5 мм, здається, то воно тут заходить чудово, але я знаю, я думав, хотів, щоб воно було трошки тугіше, але вже є як є. В принципі, якраз місце для того, щоб нанести шар клею і його зафігачити на це місце. Місце для елерона. Оце зараз витягну його з цього місця, де він стоїть. Ось карбонова трубочка. На карбонову трубочку, як на шашлик, натягнуті ці дві частини. Таке буде саме з основним крилом. Ну і там отвір можете спостерігати. Тоже крило пустотіле, всередині ребра жорсткості. Одним словом, круто. Важить одне крило 138 грам. Причому це маленьке крило. Це багато. Але я буду використовувати або PLA Aero чи Aero, або ASA Aero. Для вже продакшн режиму, коли я все зроблю, відтестую, то це однозначно буде ASA, він міцніший. А для тестів буду використовувати, це взагалі звичайний PLA.
А для тестів, коли вже там більш-менш там відтестую, то надрукую з PLA Aero, так Aero так і буде. І я думаю, вага зменшиться так відсотків на 30, а може і більше, там вже побачу. Ох, чого це все з PLA поки що? То я, в принципі, вже озвучив, тестую, перевіряю. І я собі якби дав зрозуміти, що якщо я зроблю з PLA цю річ міцною, то відповідно з ASA воно буде ще міцніше. Бачите, тут також є купочка цікава. Купочка. Теж над нею сидів добряче. Це способи, які я перебирав для того, щоб кріпити кришку. У мене дві кришки є присутніх. І різні способи перебирав. Бачите, навіть тут така є річ. Такий фіксатор цікавий. Причому він надрукований як одна деталь. Тобто це тут нічого не склеюється. Думав, що я щось таке подібне буду використовувати, такий замочок. Але в результаті я від оцього рішення. Тут мала бути пружинка ще всередині вставлена. Але я від цього всього відмовився і від цих різьбових з'єднань теж. Хоча від різьбових з'єднань частково ні. Коротше, взяв в результаті магніти, купив магніти і зробив посадкові місця. З магнітами теж тестував. От є, бачите, такі магніти круглі. Така коробочка з усім хламом. Ну і є магнітики такі прямокутні. Оці прямокутні магнітики, на них я зупинився, і вони будуть основні для двох кришок, які в мене є. Правда, одна кришка буде на чотирьох магнітах, а інша кришка буде на двох магнітах плюс два болти. Тому що вона довга і я би її хотів фіксувати так серйозно, намертво, тому що вона і зніматись не буде часто, рідко доволі. І взагалі, через те, що вона має великі габарити. Одним словом, якось воно все так виглядає. От робота кипить. Якщо вам показати, я там мелькав у відео, знімав. Скільки я тут вже передрукував і перетестував. У мене тут є така чудова коробочка. Так, ці штуки, карбонові прутки. Зараз заберу.
І в мене є оця чудова коробочка. Показую, як є, бачите. Ой, що в цій коробочці тільки нема. Тут є і крила тестові, бачите. Є і крила, ну це вже останні версії я друкував, а так то сама перша версія вона була, бачите, оця кришка, про яку я говорив. Хоча я вже її переробив там енну кількість разів, а вона доволі дебела, довга. Це основний фюзеляж, теж вже перероблений енну кількість разів, він вже не так виглядає, але можете собі уявляти. Це middle частина посередині, от за такою кришечкою чи бородою для компонентів. Теж там переробляв, теж не так вже виглядає. Одним словом, добра тут дуже багато. Всякого різного. Всякого різного добра тут просто хватає. А ось так виглядало, типу, основне крило. От воно, бачите, було повністю, типу, без ребер жорсткості, от таке повністю заповнене філаментом. Ну, не філаментом, а інфіл повністю заповнений. Відповідно, воно було неміцне абсолютно. Ось тут можна бачити його кусочок. Бачите, я тут пальцем протискаю все, воно тріщить, ламається. Ну, відповідно, воно... Ну, коротше, бачите самі, що тут вам казати. Коротше, тестів було зроблено тьма, просто тьма. Одним словом, робота кипить. Є ще дуже багато чого ще зробити додатково. Є те, що треба обов'язково переробити. Зараз вам покажу, до речі, що саме. Ну, якось так воно все йде потиху. Потиху, але рухається, одним словом. І, правда, я ж навіть не знаю, бо ця річ ні разу ще не літала. Цікаво, як вона взагалі полетить і себе покаже, але я маю надію, що полетить. Точно полетить, бо інших якби варіантів ми не розглядаємо. Якось так. Буду записувати отакі от відео короткі, типу з якимось апдейтами, хайлайтами, щоб і канал потиху розвивався паралельно, і вам, типу, було цікаво. Буду менше вставляти цих проєктуальних штук, Не знаю, вони мені вже трохи набридли. І маю на увазі відео про них знімати. Проєктувати я можу хоч вічність, мені це подобається. Але відео про це знімати, не знаю. Може і буду знімати, може і ні. Мені більше подобається такого формату відео, де face-to-face спілкування. Показувати якісь от реальні <clears throat> речі надруковані. Тим не менш, є ще що багато робити. От дивіться, наприклад.
От що я сьогодні буду фіксити, це вже перша причинна проблема, так це те, що мені здається, що ця карбонова трубочка, яка проходить крізь цей елерон, що вона затоненька. Я маю на увазі, що коли вона буде вставлена на своє місце, ось тут, і відповідно ось отут, ось тут, так, то вона буде, мені здається, що вона буде, типу, прогинатися. Коли там елерон буде рухатись вправо-вліво, то от вона десь, типу, буде отак пробувати туди тікати, в ту сторону. Відповідно, це треба виправляти. І одразу, що мені там прийшло на думку, так це те, що я тут десь добавлю вухо. Чи тут, чи на стику. Хоча мені треба стик тоді посунути десь пополам, щоб було, а не так, як я зараз зробив. І додати вухо, щоб ця карбонова трубочка також проходила до цього, крізь це крило. Таким чином буде слугувати додатковим упором і вже не буде цього прогинання. Ну і відповідно мене оця річ, цей важіль може для першого тестового варіанту воно може так і залишитись, але я би хотів би це виправити в якійсь недалекій перспективі. В мене тут є, бачите, це буде такий проб складний. А це такий офтоп. Хотів знайти сервопривід для елерона хотів знайти. У мене є от такий сервачок, маленький доволі. І якщо так дивитись, прикидати, то він, бачите, він спокійно влазить. Тобто він може влізти і має влізти в от оцей отвір в крилі.
І, звісно, треба буде тягнути дріт до хвостової частини, там метр з лишнім. Але маю на увазі електрику, типу, так, зв'язок. Але, типу, стального дроту зато не треба буде давати, хоча я не знаю, що там дорожче чи дешевше. Мабуть, такий дріт буде купити дорожче. Але все-таки рішення, де ця річ знаходиться безпосередньо в крилі, мені подобається зараз більше. Хоча на початку я від цього відмовився. Але зараз я розумію, що це все-таки хороше рішення. Бо я зможу заховати цей сервачок в крилі, і вже буде в мене передача цього крутого моменту десь, ну, якщо я його десь отут заховаю, так. Перше буде дуже маленький важель, маю на увазі відстань цього дроту. І він десь буде приходити десь, наприклад, ось тут. Тобто не від початку самого елерона, а десь посередині. В принципі, це класичне рішення, я бачив, що багато, певно, більшість так і роблять. І подібним принципом буду робити для основного крила. Правда, у мене тут серваки трохи більші, такі кабанячі. Може, їх і забагато, бо вони аж там 10 кг розраховані навантаження чи крутний момент. Тому. Але над цим ще теж треба гратись. Правда, не знаю, чи я це буду фіксити в цій базовій версії, бо мені основне це перевірити, як дрон взагалі літає. Якщо дрон полетить, то в принципі можна там далі вже з цими покращеннями гратися. Якщо не полетить, то там треба, звісно, багато чого переробляти. І щоб убезпечити себе від ще більших перероблянь, то треба це якомога швидше протестувати. Ну, ось отак виглядає це все, панове. Якось так. Робоча зона.
Ух, треба трохи поміняти. Поміняти ракурс. Може такий ракурс взяти, а? Нормально. Добре. Так що, панове? Чекайте, бо чуть не впав. А, якось воно так є, як я вам показав. Знімав взагалі без підготовки, отак прийшов і знімаю. Бачите, яка в мене фон чудовий. Одним словом, буду такі короткі відео старатись для вас записувати. Над монтажем особливо паритись я не буду.
Або для чого там сильно над ним мудохатись. Дядько Максим, є такий чоловічок, має YouTube канал. Перший YouTube канал по металообробці. Чудова людина. І якийсь там супермонтаж у нього нема, а люди дивляться, і я дивлюсь безпосередньо, хоча я далекий від металообробки, і дуже цікаво. Тому так, є як є. Над дрончиком є ще багато над чим попрацювати. Але вже до першого запуску залишається все менше і менше. Тому я вже сам чекаю з нетерпінням, якщо чесно, бо ох, як свербить це все запустити. Тому буду тримати вас в курсі. Радий, що ви коментуєте, пишете, доєднуєтесь і підписуєтесь на мій канал. До наступних зустрічей. Будьмо, чи як там кажуть. Щастя, здоров'я, здоров'я і всього вам найкращого.